Доброго дня, шановні друзі. У мене тут для вас є сюрприз, ексклюзив, можна так сказати. Я знайшов кіноплівочку десь так 79-го, мабуть, року. Ось в такий кіноапарат Україна 5. Плівочка, звісно, вже склеєна 150 раз. Ну, я зараз попробую перезняти це все на телефон, так би мовити, зробити оцифрування. У мене тут екран ось із простині такі. Ну, в общем, будемо тушити світло і запускати наш кіноапаратчик. Він тут уже заправлений. Так. Оце на таборі. Якщо плівочка не порветься, то, мабуть, щось подивимося. Ну, а якщо порветься, прийдеться. Ні, наче нормально. Трактора. Так було колись. Тут є і мій батько, мій дядько Микола, дід Микола Кумпан. Ось комбайни, дід Володя Кумпан є. Скільки техніки було. Це зйомки Івана Дмитровича, мабуть, бо в його тоді була кінокамера. Коли я робив у клубі, працював завклубом вірніше, я знайшов їх ще в кінобудці. Правда, там уже все рознесено було, а плівочки ці осталися. І ще є одна плівочка у мене там про школу Богданівську. Після цього запиляю новий контент, як то кажуть. Друзі, дивимося, якщо хто кого впізнає, пишіть в коментарях. Ну, Леніна всі впізнали. <laughs> Екран соцзмагання. Ось контора була така. Ну, вона і зараз є. Так, о. Агітпавільйон.
А ну, попробую чіткість добавити. А ні. Це сама лучша різкость. Друзі, комбайни, Колоси ще були у нас. Ось мій дядько Микола Кулинко. Може, Вася і Женя побачать, пізнають. Семенович щось там розказує. Багатьох уже немає з нами. Померли дід Микола, кумпан мій двоюрідний, Прядко Сергій Олексійович. Там хто кого впізнає, дивіться. О, мій батько. Дід Володя покойний. О, дід Петро Нехтодивський. Коротше, ось Тимошишин, он мій батько там за ним стояв, дядько Микола. Да. Пригода. Прядко. Які ще молоді всі там. Лосинівський хор, он Гудименко там грає, да? Хроніки. По-моєму, 79-й рік. Ексклюзивне відео, такого ви ніде не знайдете. Музику треба якусь підставити. На жаль, відео без звукової доріжки, ось дід Микола. Тому, ну, самі розумієте, як раніше було. Але що є, те є. Як можу, так і цифрую.
Ой, плівочка може порватися. Проскакує. Плівочка клеєна 150 раз, то перескакує, і вибачайте за якість, але о, <laughs> дід Володя коровай їсть. Хор Лосинівський. Щось із різкістю так, ага. Поближче. Он мій батько. <laughs> Покойний вже, царство йому небесне. Да багатьох уже з нами нема. Це рідкісні кадри. Дивіться, може, хто кого впізнає. Малишню. Зараз уже не малишня. О, Кулинко Микола Григорович тільки що появився. Лунає пісня. І ще синхронізація з кадрами чуть не співпадає, ну. Батько мій. Дядько Микола. <laughs> Ось комбайни виїхали.
Знову щось чіткість збилася. Ні, то такі зйомки, да. То такі зйомки. Чіткість. Ось як комбайни виходили в поле молотить. Так, уже наш фільм добігає практично до кінця. Ну і ми сьогодні, кстати, змолотили овес, слава Богу. А то дощик піде. Спасибо хлопцям. Сьогодні 9 серпня 2022 року. На даний момент в Україні проходять бойові дії. Війна Росії проти України. Але тут нічого не поробиш. Ми то переможемо, ми в це віримо. Тоді був колгосп 50-річчя ВЛКСМ на той час. А це Дубина Петро Павлович. Мабуть, він. Щось на його схоже. Ну да. Все, кінець фільму. Тушимо наш чудовий кіноапарат. Ну, отак, друзі.
Отакий ексклюзивний фільмчик. Зараз заправлю другу плівочку. Там вона також склеєна з багатьох фрагментів. Де школа, по-моєму, щось на точку там, я вже не пам'ятаю. Ну, якщо вийде, то я вам теж покажу. Все, до зустрічі, до наступного відео. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайк.